Як чоловік вчив ліниву жінку. Була собі у одних людей дочка, та дуже лінива, ні до якої роботи не візьметься, все гуля або на печі спить. Та ще й мати у неї була така, що завжди підтакувала їй все. Гуляй, каже, доню, у молодості, а на старості вже роби сама на себе. Горе тебе всьому навчить. Ну, оце жила собі дівчина, та й стала вже дівкою, треба вже і заміж віддатись. Коли ж її ніхто не хоче брати, бо дуже ледача. От знайшовся таки парубок, що послав до неї сватів. Батько і мати, звісно, зраділи, тільки мати й каже: «А що, синку, чи ти її не будеш бити?» «Ні, мамо, не буду. Я вже знаю, що з нею робити». Ну, оце вони посватались, повінчались, забрали скриню і поїхали до молодого. Жили вони після весілля так, як усі. А тут наступила косовиця, а молодий каже всім своїм домашнім, так, щоб і жінка чула. Ну, слухайте всі. Хто скільки зробить сьогодні, той стільки і їсти буде. А хто нічого не зробить, то нічого їсти не буде. І пішли всі з степу, а Олена залишилась старою матір'ю молодого. Подумала вона собі та й каже: Ні, це, мабуть, мій чоловік пожартував. Мій батько теж казав, що їсти не дасть, як не буду робити. Одначе ж давав. Подумала вона собі так, та й лягла собі спати на пічку і проспала до обіду. А тут вже й приходять з поля обідати, бо поле недалеко було. Чоловік і почав питати всіх, хто скільки наробив. От один каже: я косив. Другий каже: я снопи в'язав. Третій каже: а я возив хліб на тік. А ти, жінко, що робила? Я, я нічого. Ну, то й їсти будеш нічого. Зітхнула тут Оленка, а в животі наче хто возом їде. На другий день чоловік знов наказує своїм, а Олена й рада була б уже взятися за роботу. Ото взяла вона відра і принесла води. Та так утомилася, що й прилегла, та й до обіду й пролежала. Приходять з степу, а чоловік знов питати, хто що робив. Той каже те, другий те. А ти, Олено, що робила? Я сьогодні води принесла на обід. Ну, то ж на тобі кухлик води, а обідик не дам.
На третій день, як пішли усі на роботу, заходилась Олена помагати бабці, бо вже дуже їсти захотілося. Наносила дров, принесла води, замела у хаті, піч затопила, тісто замісила. Тільки що обід поспів, аж глядь, уже й з роботи йдуть. Їй аж сумно стало, що так час швидко пробіг. На цей раз уже й Олена пообідала і вечерять налагодила. Так вона проробила до неділі. Приходить її батько у неділю, щоб провідати свою дочку, якій живеться в зятя. Прийшов і не надивиться на свою дочку. І піч сама затопить, і обід налагодить, і в хаті позамітає. Він аж руки розставив та й питає, як це тебе чоловік твій до роботи привчив? Вона мовчить. Аж тут з церкви йдуть. Олена вибігла швидше з хати, принесла сиру шкіру, дала своєму батькові та й каже: нате, тато, мені хоч цю шкіру, бо тут такі люди. Як хто нічого не робить, то тому їсти не дають. Подивувався старий, взяв шкіру та й заходився її м'ять. Приходить молодий господар, глянув на старого, поздоровкався та й питає його: що це ви робите? Шкіру мну, бо мені дочка сказала, що у вас тому їсти не дають, хто нічого не робить. Зареготав той чоловік і каже: киньте, батьку, цю шкіру. Це я свою жінку привчав до роботи не молотом, а голодом. Засміявся тоді старий, обняв свого зятя, а молоді почали з того часу жити поживати та й добра наживати. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.